Не можу повірити в те, що люди досі на це ведуться. А ти тільки почала вірити в магію і перестала боятися слова езотерика. І тут оказалося, що твої мрії не ісполняє всесвіт. Удивлена? Да-да. Він відіграє лише декілька відсотків від реалізації розкошної житті, яку ти, возможно, і не хочеш. Тому що ти не знаєш, що реально ти хочеш. Стоп, по цьому питанню вже до мене. Не переживайте, втюхувати не буду. То додам в секретну групу, тільки якщо є запит. Ви знаєте, куди писати цифру 3. А зараз настроїли свої локатори. І слухаємо дуже уважно. Всесвіт впливає на твоє життя рівно тоді, коли твоя душа забажає розвитку. А за того, що ти сховала голову в пісок, мінімальним зусиллям всесвіт, ангели, охоронці, Бог, називайте як хочете, дають тобі жорсткого прочухана, щоб не втикала. І коли ти в повній жопі, твоя картинка світу змінюється. Звісно, добровільно, примусово. Этот мир давно уже прогнил. А зараз настроїли свої локатори в X2. Всесвіт лише на 5% дає тобі прочухана, тобто змінює твою реальність, картинку світу, виводить тебе з зони комфорту тої самої. 50% вирішуєш ти. А це чи брати ту картинку світу, чи змінювати себе, чи приймати головне рішення щось робити. І вже з твоєї нової картинки світу, нових переконань і нового досвіду, який ти отримав, 45 грьобаних відсотків відповідають твої дії з нового бачення, які приводять тебе до життя мрії. Чо вуха розвісили? Скріньте, це надо понімати. Тобто дихати маткою і робити медитації недостатньо? Без дії далеко недостатньо. Вас весь час намахували. Бо легше продаються легкі вирішення глобальних питань. Тупо маркетинг. Якщо б це работало, ми б вже всі були мільярдерами і чилили десь там на Мальдівах. Но щось не на Мальдівах. Хоча медитації і практики — це класні інструменти, але без іншого бачення, досвідом, який ви прожили до, і роблячи результат, який ви робите, будете продовжувати робити те саме, тому що у вас вже запрограмовані певні дії. Тому і варто звертатись до інших людей, які пройшли цей шлях, щоб вони показали, як можна по-іншому, і розщолкнули твою картинку міра. Хто поняв, плюсаніть, хто не поняв, запитайте. А як без жорстких витрат поміняти реальність в наступному відео.